Вітаємо всіх, хто тільки-но долучився до нашої ранкової компанії. І одразу нагадаємо всю корисну інформацію від наших експертів та цікавинки від журналістів ви знайдете на сторінках «Ранку вдома» у соцмережах.
Facebook, Instagram та YouTube завжди до ваших послуг. Зранку і ввечері, і вдень, і вночі. Головне, не забудьте підписатися, ну і поставити вподобайки, аби не загубити нас в інформаційному потоці.
А наш сьогоднішній ранок продовжує знайомство з талановитою жителькою Херсона, котра знайшла тимчасовий прихисток і від війни в Румунії. Та ще й відновила там свій бізнес. Подробиці за мить.
Не лише стильний, а й зручний дитячий одяг виготовляє Валентина Уродовська. Жінка працює дизайнеркою. У рідному Херсоні мала власну майстерню.
Я все робила сама від е, самого початку, так, починаючи від підбору матеріалів, від підбору лекал, до створення е, цих, е, цього одягу. Це було моє хобі. Я взагалі по професії вчитель математики, і коли я пішла в декрет, в мене з'явилося, ну, багато <laughs> вільного часу, так, яке мені потрібно було чимось зайняти. І я спробувала шити одяг для дочки, і це якось так крок за кроком переросло вже в щось більше.
До повномасштабного вторгнення Валентину добре знали не лише у рідному місті, а й далеко за його межами. Проте двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року власне виробництво довелось закрити. Жінка з донькою евакуювалися з Херсону до Румунії.
Перші місяці, як ми були, приїхали в Бухарест, це були такі дуже а, незрозумілі місяці, тому що ми не знали, що взагалі робити, як робити, що ми в іншій країні, інша мова, взагалі нічого не зрозуміло. Але дитина пішла в школу, і я розумію, що знову ж таки в мене є вільний час. Я... Що я можу робити? Ну, те, що я вмію найкраще, я вмію шити.
Валентина наважилася відродити в Бухаресті улюблену справу. Друзі надіслали швейну машинку та інше приладдя, і жінка сіла за роботу.
Я потрошки почала шити для дочки. А, і в мене тут же є знайомі з Херсону, які переїхали теж в Бухарест, і вони були моїми першими клієнтами. Ну, а потім сарафанне радіо.
Зараз Валентина має по кілька замовлень щодня, шиє за індивідуальними мірками. Саме тому одяг підходить якнайкраще. У роботі використовує тільки натуральну та якісну тканину.
У мене дуже широкий асортимент одягу, але а, найбільше користуються попитом муслінові речі а, для більш теплої погоди. Це пляжний одяг, це і сукні з мусліну. Я просто вибирала завжди матеріали натуральні, бо це для дитини і хочеться, щоб воно було якіс, за якісної тканини. Зараз, звичайно, там шию тепленькі костюмчики, але тканину вибираю з України.
Валентина обладнала невеличку майстерню в одній з кімнат орендованої в Бухаресті квартири.
В мене, звичайно, немає такого, а, такого обсягу замовлень, як це було в Україні, і ну, я поки що справляюсь сама. А в подальшому, якщо ми ще тут будемо довше затримуватись, то планую взяти двох помічниць.
Дизайнерка створює натуральні, легкі та дуже стильні костюми для хлопчиків і дівчаток. Є одяг на будень і на свято. Кожному виробу приділяє багато уваги, тож має клієнтів у різних куточках світу і навіть за океаном.
Я відправляю замовлення і в Польщу, і в Німеччину, і навіть відправляла в Штати.
Валентина постійно долучається до різноманітних ярмарків на підтримку України в Румунії. Проте чи не найбільше мріє, що повернеться до рідного та мирного Херсону, і там у неї знову буде своя майстерня, тільки вже значно більша.